Історія відкриття темної матерії та темної енергії налічує вже кілька десятиліть. Початок цьому був покладений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли швейцарський астроном Фріц Цвіккі виявив, що швидкість обертання галактик у кластерах значно перевищує ту, яку можна було б очікувати від видимої матерії. Це свідчило про наявність додаткової невидимої складової, яка утримує галактики разом. Проте сам термін «темна матерія» був введений лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках астрофізиком Вернером Шмідтом. Він використав цей термін для позначення матерії, яка не випромінює світло та інші форми електромагнітного випромінювання, але впливає на видиму матерію гравітаційно. Ще одним важливим кроком у вивченні темної матерії став робота астрономів Вірго Рубін та Кент Форд у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Вони досліджували обертання галактик та виявили, що швидкість обертання не зменшується з віддаленням від центру галактики, що суперечило класичним законам гравітації. Це підтвердило існування темної матерії, яка утримує галактики разом. Темна енергія з свого боку була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли астрономи Сол Перлмутер, Брайан Шмідт та Адам Ріс провели спостереження віддалених вибухів нейтринних зір. Вони виявили, що Всесвіт розширюється з прискоренням, що свідчило про наявність додаткової енергії, яка протидіє гравітації та відтягує об'єкти від себе. Ця енергія отримала назву «темна енергія». Вивчення темної матерії та темної енергії є одним із найбільш важливих напрямків у сучасній астрофізиці та космології, оскільки ці невидимі складові становлять більшість маси та енергії у Всесвіті, впливаючи на його розвиток та структуру. Темна матерія – це одна з найбільш загадкових складових нашого Всесвіту. Ця речовина, яка не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням і тому не випромінює світла, складає близько двадцять сім відсотків всієї маси енергії у Всесвіті. І хоча ми не можемо безпосередньо спостерігати темну матерію, ми можемо відчути її вплив на об'єкти, які ми можемо бачити. Одним з перших доказів існування темної матерії став аналіз руху зоряних галактик у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Астроном Фріц Цвіккі виявив, що швидкість обертання галактик не відповідає очікуваній швидкості, яку ми б могли б спостерігати, враховуючи видиму масу галактик. Це свідчить про те, що існує додаткова, невидима маса, яка утримує галактики разом. Існує кілька гіпотез щодо природи темної матерії. Одна з них – це так звані слабкі виміри, які існують паралельно до наших власних тривимірних просторів. Інша гіпотеза – це так звані віміни, які є частинками, що рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла.
Незалежно від конкретної природи темної матерії, вона залишається однією з найбільших таємниць сучасної астрофізики. Темна матерія відіграє важливу роль у формуванні галактик та галактичних скупчень. Її гравітаційний вплив дозволяє галактикам утримувати свою форму та уникати розпаду через взаємодію з іншими об'єктами у Всесвіті. Без темної матерії галактики, ймовірно, розпадалися б на окремі зорі та планети внаслідок взаємодії з іншими гравітаційно притягуючими об'єктами. Однак навіть з усією її загадковістю, темна матерія – лише одна з двох загадкових складових Всесвіту. Іншою є темна енергія, яка складає близько шістдесят вісім відсотків всієї маси енергії у Всесвіті. Темна енергія відома своєю властивістю відштовхувати об'єкти один від одного, що призводить до прискореного розширення Всесвіту. Темна енергія була вперше виявлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли астрономи спостерігали вибухи типу Іа сверхнових зорь. Виявилося, що ці вибухи відбуваються на великій відстані одна від одної, і швидкість їх віддалення відповідає прискореному розширенню Всесвіту. Це свідчить про те, що щось, що має відштовхуючий ефект, прискорює розширення Всесвіту. Хоча темна енергія і темна матерія становлять більшість маси енергії у Всесвіті, насправді ми знаємо дуже мало про ці явища. Їх природа залишається загадковою, і вчені продовжують досліджувати ці явища, щоб краще зрозуміти структуру та еволюцію Всесвіту. Темна матерія та темна енергія – це ключові складові, які впливають на форму та розвиток Всесвіту. Їх вивчення допомагає нам краще зрозуміти природу космосу та нашого місця в ньому. І хоча багато питань щодо темної матерії та темної енергії залишаються без відповіді, наші дослідження продовжуються, спрямовані на розкриття цих таємниць Всесвіту. Темна матерія – це загадкова складова Всесвіту, яка не випромінює, не поглинає світло і не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням. Її існування вперше було запропоновано на початку ХХ століття, коли вчені виявили, що об'єкти у галактиках рухаються швидше, ніж могло б бути передбачено за умовами видимої матерії. Цей невідомий складник Всесвіту став відомий як темна матерія. Дослідження темної матерії включає в себе різноманітні методи, серед яких важливе місце займають космічні спостереження, астрофізичні моделі та лабораторні експерименти. Одним з основних доказів існування темної матерії є гравітаційний вплив, який вона справляє на видиму матерію. Наприклад, галактики обертаються надто швидко, що свідчить про наявність додаткової маси, яка утримує їх разом. Іншим доказом є викривлення світла віддалених об'єктів. Таке явище відоме як гравітаційне лінзування. Темна матерія викривляє простір-час і впливає на траєкторії світла, що дозволяє вченим виявити її наявність. Крім того, космічні спостереження підтверджують наявність темної матерії в галактиках та кластерах галактик.
Наприклад, розподіл швидкостей зір у галактиках не відповідає розподілу маси видимої матерії, що свідчить про наявність додаткової невидимої складової. Також виявлено, що темна матерія становить близько двадцять сім відсотків всієї маси енергії Всесвіту, що підтверджує її значущість у розвитку космології. Лабораторні експерименти також підтверджують існування темної матерії. Наприклад, детектори підземних лабораторій реєструють взаємодію темної матерії з атомами видимої речовини, що дозволяє визначити її властивості та склад. Усі ці докази разом свідчать про існування темної матерії у Всесвіті і підтверджують необхідність подальших досліджень для розкриття її природи та властивостей. Темна енергія – це загадкова сила, яка є однією з найбільших невідомих у нашому Всесвіті. Ця енергія складає близько сімдесят відсотків всієї енергії маси у Всесвіті, але ми практично нічого не знаємо про її природу. Її існування було вперше запропоноване в тисяча дев'яносто восьмому році, коли вчені виявили, що розширення Всесвіту прискорюється, що суперечить усім тодішнім теоріям. Таким чином, вони припустили, що існує додаткова форма енергії, яка заповнює простір і відтягує галактики одна від одної. Темна енергія впливає на космічні об'єкти на величезних відстанях, прискорюючи їх віддалення один від одного. Це явище відкрило нову главу в дослідженні Всесвіту та його структури. Незважаючи на те, що темна енергія складає велику частину Всесвіту, ми досі не можемо безпосередньо виміряти її або спостерігати. Це робить її ще більш загадковою та цікавою для наукових досліджень. Одна з теорій щодо природи темної енергії – це космологічна постійна, яка є властивістю простору самого по собі. Ця постійна викликає відштовхувальну силу, яка прискорює розширення Всесвіту. Інші гіпотези вказують на існування нових частинок або полів, які взаємодіють з гравітацією та впливають на розширення Всесвіту. Незважаючи на те, що темна енергія є однією з найбільших загадок сучасної астрофізики, вчені продовжують досліджувати це явище та намагаються розгадати її таємниці. Вивчення темної енергії допомагає нам краще зрозуміти природу Всесвіту та його еволюцію. Це відкриває нові можливості для розвитку нашого розуміння космосу та нашого місця в ньому. Таким чином, темна енергія залишається однією з найбільших загадок сучасної науки, яка продовжує викликати зацікавленість та дослідження вчених по всьому світу. Темна матерія та темна енергія – це дві загадкові складові Всесвіту, які впливають на його розвиток і структуру. Темна матерія є невидимою речовиною, яка не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням і складає близько двадцять сім відсотків всієї маси енергії у Всесвіті. Її наявність виявляється лише через гравітаційний вплив на видиму матерію, зірки та галактики.
Темна енергія з свого боку є силою, яка прискорює розширення Всесвіту. Вона становить близько шістдесят вісім відсотків всієї енергії у Всесвіті і залишається однією з найбільших загадок сучасної астрофізики. Вплив темної матерії та темної енергії на Всесвіт важко переоцінити. Ці дві складові взаємодіють між собою і впливають на формування галактик, їх розміщення у просторі та рух. Темна матерія допомагає утримувати галактики разом завдяки своїй гравітаційній силі, тоді як темна енергія розганяє їх, прискорюючи розширення Всесвіту. Цей баланс між темною матерією та темною енергією визначає долю Всесвіту і його майбутнє. Дослідження цих явищ дозволяє нам краще зрозуміти природу Всесвіту та його еволюцію. Незважаючи на те, що темна матерія та темна енергія є невидимими для нас, їх вплив на Всесвіт виявляється у всіх його аспектах, від руху галактик до космічного простору між ними. Майбутнє досліджень темних сил полягає в пошуку нових методів спостереження і вивчення цих загадкових явищ. Науковці вірять, що розкриття таємниць темної матерії та темної енергії може привести до революційних відкриттів у фізиці та космології. Одним із напрямків досліджень є розвиток новітніх технологій для спостереження та вимірювання цих невидимих сил. Інші вчені зосереджуються на математичних моделях, які допоможуть пояснити природу темних сил. Незважаючи на складність завдання, наука продовжує крокувати вперед у дослідженні та розумінні темного боку Всесвіту.